Цікавого типу бувають такі завдання, коли необхідно розв'язати рівняння. Ось у нас є перше рівняння, друге рівняння, але графічним способом. І дуже корисно знати, що ці доволі способи часто використовуються, і, до речі, використовуються в аналітичному розв'язку певних характеристик рівнянь. І коли ми вивчаємо зараз з вами кореневу функцію, то зрозуміло, що цікаві моменти розв'язку графічних рівнянь насправді дуже-дуже корисні, якщо ви їх пропрацюєте, тому сьогодні ми якраз будемо більш детально вивчати такі можливості. Отже, графічний спосіб розв'язування рівнянь, він дуже простий, ви знайомились в 7 класі. Коли ви розумієте, що ми беремо рівняння, розглядаємо як дві функції і, відповідно, малюємо графіки. Тому в нашому випадку ось у нас корінь з х – це буде перша функція. І зрозуміло, що друга функція буде просто х. Звісно, корінь з х – це для нас нова функція, але це степенева квадратна функція, вона, до речі, дуже цікавий створений малюнок. І якщо ви призабули, як виглядає, ви можете скористатися способом зображення графіків через точки. І ми бачимо, що якщо у нас х, наприклад, 0, y 0, x1, y1, x візьмемо комфортне число 4, y вийде 2. Тут, якби було далі, ми би продовжили. Тому, якщо ми маємо якийсь певний масштаб, який хотіли би зобразити, до речі, в розв'язку графічних способів рівнянь дуже важливо чітко, строго, абсолютно працювати у масштабі. І, відповідно, ми би могли з вами якимось чином створити цю функцію. Отже, 0 в нулі, одиничка в одиничці. Якщо у нас по х 4, ось 1, 2, 3, 4, то тут буде 2. Отже, насправді, якщо ви призабули, як малювати функцію кореня квадратного, то ви можете скористатись точками. Але треба пам'ятати, що в нас функція буде такою ніби якби напівдугою, і вона, відповідно, буде відтворюватися і постійно зростати. Звісно, ви в себе в зошиті, коли ви працюєте в масштабі, з лінійкою, ви зробите це дуже-дуже гарно. І дивимось наступну функцію. Звісно, якщо ви впізнали пряму, це просто ви великі молодці. Якщо ви не впізнали пряму, то ми з таким самим чином можемо за допомогою деяких точок співставити. Ну що ж, візьмемо 0. 0, візьмемо, наприклад, 1 буде 1, візьмемо мінус 1. Для х, звісно, буде мінус 1 для y. І тоді ми можемо намалювати, зобразити цю функцію. Ось тут буде у нас, відповідно, 1 мінус 1, поставимо точку, і в нас буде це прекрасна пряма. Я навіть можу використати лінійку, щоб зобразити справді, що це буде пряма. Ось у такому форматі.
Бачимо, що які точки ми фіксуємо, і, відповідно, можемо пропрацювати, що це буде точка, в нас буде 0, 0, і оця точечка в нас так само буде задіяна. Так, у зв'язку з тим, що у нас тут масштаб доволі таки специфічний, якби, звісно, ви малювали зошиті, він був би набагато гарніший, але ми бачимо, що ми маємо дві точки перетину. І навіть коли ми будували графіки, ми вже бачимо, що точки перетину 0, 0 і ось тут 0, 0 збігаються. Так само і точки перетину 1, 1, і для цього графіка теж 1, 1. Тому, звісно, наша функція, яка є графіком арифметичного кореня, вона такою більш дугою, яка постійно зростає, а пряма є пряма. І ми бачимо, що, власне, дві точки, які можуть нам допомогти визначитись. Тому х перше буде у нас, відповідно, 0, х друге у нас буде одиничка. І ми маємо дві точки перетину. Нагадуємо, що кількість перетину точок у нас і відповідає кореням нашого рівняння. Якщо сумніваєтесь, можемо перевірити. Якщо ми підставимо точку 0 під корінь, зрозуміло, буде 0. Якщо ми підставимо сюди 0, так само 0. І ми розуміємо, що ми замість іксів маємо підставляти числа, які одночасно мають виконуватись в нашому рівнянні. Так, 0 дорівнює 0. Так само ми можемо взяти одиничку. Розуміємо, що корінь з одиниці 1, і він таки дорівнює одиниці. Перевірили. Звісно, якби ми там взяли 4, то розуміємо, що корінь з 4 буде 2, але не може отут під іксом бути 4 під коренем, замість ікса 4, а тут не може бути 2, тому що числа мають бути одночасні. І наступний приклад, коли ми так само можемо створити нашу координатну вісь, позначимо осі x і y. Так само я зараз схематично все-таки зображу наші функції. Звісно, ви в себе в зошитах можете працювати більш чітко. Ми вже пам'ятаємо, як виглядає функція арифметичного кореня. Відповідно, і створюємо ось таку дугу, яка буде зростати. Це зрозуміло. А що ось це за функція, що y дорівнює x плюс 2? Хто активно працював і знає, що це пряма, це дуже чудово, але це не просто пряма, а пряма, яка у нас піднята на 2 одиниці вгору. Тому ми можемо ось таким чином, я навіть тут продовжу, щоб ви пам'ятали, що це пряма. Тут у нас, відповідно, буде мінус 1, 1, давайте виставимо масштаб, мінус 2, і ми бачимо, що пряма буде так само гарно розміщена під кутом 45 градусів і проходити в нас ось таким чином. Зараз я її і зображу на нашому графіку.
Хто часто має справу з функціями, звісно, він уже автоматично собі уявляє, як воно виглядає, і може використовувати. Але що ми бачимо? Ми аналізуємо, чи є на наших двох функціях коріння з х і х плюс 2 в цьому випадку, чи є у нас точки перетину. Ну, що ми бачимо? Що ця пряма буде доволі так похило зростати, а ця пряма доволі стрімко буде підноситися вверх в самий-самий космос. Тому, чи є точки перетину? Ні, на жаль, немає. І їх ніколи не буде, тому що навіть якщо ми пряму продовжимо вниз, а коренева функція не може вниз бути продовжена через особливості арифметичного кореня, то ми бачимо, що ось немає в нас таких можливостей іксів. І відповідно ми кажемо, що коренів дане рівняння теж так само немає. Якщо ви сумніваєтесь, ви можете підставити будь-яке число, наприклад, 2 чи 4, і перевірити, чи справді одночасне підставлення того самого числа вам дасть можливість, щоб значення до знака дорівнює відповідало значенню після знака дорівнює. Ну, на жаль, такого не буде. Тому, власне, на графіку ми і бачимо, оскільки немає точок перетину двох функцій, тому і немає коренів для даного рівняння.